Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Завжди під гору. Друга Самуїлова п'ятнадцять двадцять шість. Нехай зробить мені, як добре в очах його. Крістіні Росетті, поетесі та письменниці, ніщо в житті не давалося легко. Вона страждала від депресії та різних хвороб усе своє життя і тричі пережила розрив стосунків. Зрештою, вона померла від раку. Давид увійшов у національну свідомість Ізраїлю як переможний воїн. Водночас він усе своє життя зазнавав труднощів. Наприкінці правління Давида проти нього виступив його син. До його бунту долучився довірений радник Давида і більша частина жителів країни. Отже, Давид узяв священників Евіатара і Садока та священний ковчег Божий і втік з Єрусалима. Однак після того, як Евіатар приніс цілопалення Богу, Давид сказав священику: «Поверни Божого ковчега до міста. Якщо я знайду милість у Господніх очах, і він поверне мене, то я побачу його та мешкання його». Попри невизначеність, Давид промовив: «А якщо Бог скаже так: не бажаю тебе, нехай зробить мені, як добре в очах його». Він знав, що може довіряти Богу. Крістіна Росетті також довіряла Богу, і її життя закінчилось в надії. Дорога дійсно може постійно йти під гору, однак вона веде до Небесного Отця, який очікує нас зі щирими обіймами. У чому вам здавалось, що життєва дорога йшла під гору? Як покладатися на Божий провід у дорозі, якою ви йдете? Помолимось. Дорогий Боже, життя іноді здається дуже важким. Однак я вірю, що ти робиш все правильно і для мене, і для інших. Допоможи мені жити у твоїй надії, очікуючи на день, коли я буду з тобою. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.